Кожне життя важливе. І щоб вкотре це підкреслити, в Запоріжжі провели акцію, присвячену Дню миру. І навіть створили патріотичний мурал і мапу бажань.
Традиційно наприкінці вересня у світі відзначається Міжнародний день миру. Цьогоріч через повномасштабну війну для України це свято набуло особливого значення. Аби підбадьорити суспільство у ці надважкі часи, а також підтримати тих, хто постраждав внаслідок збройної агресії та був змушений залишити свої домівки, у Запоріжжі влаштували патріотичну акцію «Мир у рідній країні». Активісти разом із небайдужими громадянами вирішили оригінально привітати Україну та створили на фасаді Палацу культури «Орбіта» новий патріотичний мурал.
Цей день тепер дуже актуальний для нас і взагалі мир на у нашій країні дуже довгоочікувана подія, і всі ми кожного дня наближаємо тим чи іншим чином нашу довгоочікувану перемогу. А з цього року ми відкрили для себе певний новий вид, вид мистецтва – це візуальне мистецтво, яке позаду мене це знаходиться мурал, який створили співробітники та учасники творчих колективів Палацу культури «Орбіта».
Для наймолодших підготували безліч майстер-класів із виготовлення пам'ятних сувенірів та листівок для українських бійців.
Я делаю аплікації.
Я роблю аплікацію для наших солдатів, щоб їх підтримати, щоб краще працювали, захищали нас. Я їм бажаю, щоб вони перемогли. Вони дуже класні і молодці.
Я спочатку думаю, ну я не буду малювати так, як на зразку, намалюю на свій лад. І вирішила на патріотичні теми.
Родзинкою заходу стала мапа бажань.
Я написала свободи, свободи нашої країни і взагалі нашим людям, щоб кожна людина тут від маленької дитини до великої, до дорослої була свободна. У всіх порозуміння та віри, щоб ми вірили і в перемогу, і в мир, і в радість, і в те, що в нас є майбутнє. До свого міста Запоріжжя. Якщо, ну, взагалі, може, воно тут чи ні, ну, до Запоріжжя, ну, до Херсонщини, мабуть, до Донецька. Тут до нас найближче.
У ці надважкі часи українці продовжать гуртуватись заради спільної мети – скоріше перемогти.